Мир вам, дорогі українці, дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, щоб Бог зупинив все це зло і дарував нам мир і спокій.
Він вже надоїв.
Но найважливіше, дорогі люди, я хотів побажати вам і сказати про те, що Бог настільки сильно любить людей, що Він віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від пекла.
Кожного разу управління товче.
Тому що ми є спорчені люди, ми є грішні. Багато зла панує в тому світі. Весь світ лежить у злі. І багато людей надіються на свої добрі діла, якими неможливо спастися. Но Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті, щоб нас врятувати від гріхів, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва. Дорогі люди, будьте щирі самі собою, подивіться своє життя, свої думки, свої бажання, свої слова, діла, і ви побачите той чи інший гріх. Є тайні гріхи, є явні гріхи, є вольні, є невольні. Багато робимо речей, які Богові не угодні. Но найважливіше це те, що люди не поклоняються Богові, люди поклоняються ідолам, знайшли собі божків, зробили всяких дерев з каміння божків і поклоняються їм. А в Біблії написано: Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все.
То просто то не то слово, слова. І то каже, бути спокійним. Як то може бути спокійним? Як то твоя праця.
І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкали всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота, або срібла чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки, не зважаючи ж Бог на часи невідомості. Ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе, щоб ми були прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, але не всі люди спасуться, не всі люди попадуть до раю. Чому? Тому що не вірять в Ісуса Христа, тому що відкидають Божу волю проти себе. Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Тільки через Ісуса Христа, тільки завдяки Його жертві людина може бути прощена, оправдана і спасена». Дорогі люди, Бог сьогодні закликає всіх людей покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом, попросити в нього прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога, поклонитися єдиному Богу, який нас створив. Бог Авраама, Ісака і Якова. Це той Бог, який створив людство, землю, небеса, все, що наповнює їх. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть тяжкі обставини, не буде що їсти, у що зодягнутися, можливо, в вашому, в вашій сім'ї є люди, які мають залежності, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Якщо ваше сумління ще не угашене, і ви відчуваєте провину, попросіть Бога прощення, і Він простить, і Він очистить ваше сумління, і Він дарує вам вічне життя по вірі в Ісуса Христа. Дякую за увагу. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Не нехтуйте тим часом. Життя не у нашій владі, а душа є вічна. Не де вона буде проводити вічність, чи в пеклі, чи в раю, це вибір вже залежить від нас. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Гарного дня і щасливої дороги. І нехай Бог береже Україну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.